Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. А мова сьогодні йтиме про таке. Героїв афганської війни вшановували у Кременчуці. І ще одна родина зігріла родинним теплом нерідну дитину. Та чому Валерій Медведовський не очолив Кременчук-водоканал, дивіться далі із випуску новин. 26 років саме стільки минуло із дня виведення радянських військ з території Афганістану 15 лютого. 36 років назад на територію республіки увійшов перший радянський солдат, аби воювати у чужій війні. Цієї неділі згадати загиблих і потиснути руки вижившим прийшли до пам'ятника «Афганська тропа» небайдужі. Подробиці далі.
Під час жахливих військових подій сьогодення не забути і минуле. 15 лютого багато людей зібралися біля підніжжя пам'ятника «Афганська тропа», аби вшанувати виживших і загиблих своїх вояків у чужій війні. Полтавщина тоді також зазнала втрат. Більше 4 тисяч наших земляків загинуло у Афганістані, серед них 20 кременчужан. Висловив слова співчуття і надії на світле майбутнє виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
За визнанням очевидців, істориків, найкровавішою була саме війна в Афганістані з 79 по 89 рік. Вона була найкровавішою, найжорстокішою з часів після Великої Вітчизняної війни. Вічна пам'ять і вічна слава нашим землякам. Всі ті хлопці, які приймали участь в цих війнах, всі роки потім були взірцем для всіх нас.
І сьогодні у зоні АТО багато тих солдатів, які прийшли живими з Афганістану. Тоді вони відстоювали свою честь, воювали, бо присягнули. Тепер вони захищають мир у рідній країні за позовом серця.
Обелиски, обелиски, до земли поклон вам низкий. Вспомним тех, кто не вернулся из афганской стороны. Обелиски, обелиски, далеки, очень близки. Это боль и наши раны необъявленной войны.
Минулий тиждень у Кременчуці відзначився кадровими змінами у виконкомі міської ради та в комунальних підприємствах міста. Такі кадрові зміни спричинили багато розмов навколо майбутніх і минулих керівників, як в кременчуцьких ЗМІ, так і серед пересічних громадян. Наші журналісти намагалися поставити всі крапки над «і». Докладніше у сюжеті.
Минулого тижня свої посади покинули відразу дві людини. Тепер вакантними є місця заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства, а також начальника управління житлово-комунальним господарством. Постало питання, чи довго будуть пустувати вони, як, наприклад, посада директора Кременчуцького водоканалу, адже вона була вакантна ще з жовтня місяця. Але цього разу все швидко. Вже відомі прізвища осіб, які повинні зайняти згадані раніше посади, а саме на місце Сергія Яроша Іван Москалик, як людина, яка багато працювала у благоустрої і знає специфіку роботи комунальщиків. Замість Медведовського – Тарас Захарченко, депутат міської ради. І вже не для кого не є секретом, що на місце директора міськводоканалу взяли Павла Акімова, спеціаліста у водопостачанні з Луганська.
В системе водоснабжения и водоотведения ВКХ работаю 12 лет. 10,5 лет был директором Луганского регионального управления Луганскводоканала. Волею событий оказался в вашем городе. Определили, приняли решение, исполнительная власть приняла решение о назначении к вам директора. Прекрасно понимаю, в каких условиях вы работаете, то есть не понаслышке, а сам в этом во всем занимался, крутился, делал. Поэтому я настроен только на плодотворное сотрудничество и труд.
Для багатьох кременчужан, зокрема серед представників ЗМІ, постало питання, чому не Валерій Медведовський очолив водоканал. За роз'ясненнями ми звернулися до юриста.
Враховуючи положення статті 4 Закону України про засади запобігання та протидії корупції, посадові особи органу місцевого самоврядування являються суб'єктами відповідальності за корупційні правопорушення. Статтею 10 цього закону визначено коло обмежень щодо осіб, які звільняються з посад або припиняють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави місцевого самоврядування. Відтак, пунктом 1 частини 1 статті 10 Закону України про засади запобігання та протидії корупції чітко визначено, що посадовим особам органу місцевого самоврядування, які звільнилися з відповідної роботи, протягом року з моменту звільнення категорично забороняється укладати трудові договори або вчиняти правочини у сфері підприємницької діяльності з підприємствами, установами чи організаціями, незалежно від форми власності, якщо такі посадові особи на протязі року до моменту звільнення з відповідної посади здійснювали контроль чи нагляд за діяльністю відповідних підприємств. Відповідаючи на ваше питання, слід наголосити, що Медведовський Валерій Володимирович, перебуваючи на посаді заступника голови міста Кременчука та здійснюючи контроль за діяльністю комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», Відповідно, після звільнення з даної посади не мав права претендувати на пост керівника цього ж таки підприємства.
Тож виявилося, що Валерій Медведовський згідно чинного законодавства не може стати керівником міського водоканалу, адже це порушення закону. Що принесуть місту такі зміни, побачимо вже досить скоро. Тож чекаємо.
У Кременчуці для Збройних сил України готуватимуть мобілізаційний резерв пілотів гелікоптерів. Для того необхідне відновлення військової кафедри в Кременчуцькому льотному коледжі. Відповідний запит міністру оборони України Степану Полтораку адресував народний депутат України Юрій Шаповалов.
Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету єдиний в Україні готує пілотів вертольотів. До 2004 року коледж цивільної авіації мав військову кафедру. Всі випускники-льотчики отримували первинне офіцерське звання, значна частина з них поповнювала ряди повітряних сил України.
Мы раньше по 100 человек выпускали пилотов в год военных, я имею в виду, которые шли в армию, потом дальше служить.
У зв'язку з реорганізацією військової освіти вже 10 років курсанти коледжу позбавлені можливості проходити військову підготовку, а Збройні сили країни належним чином не забезпечені мобілізаційним резервом пілотів вертольотів.
Лет, наверное, 10, наверное, да? Все запросы пишем, ездим, я к министрам, к одному, ко второму, к третьему министру. Но все как бы не отказывают, но ничего при этом не делают.
Народний депутат Юрій Шаповалов упевнений, що з огляду на ситуацію в країні відновлення військової кафедри Кременчуцького льотного коледжу посилить обороноздатність нашої держави.
Сегодня потенциал летного колледжа имеет такую возможность открыть военную кафедру, тем более ситуация, которая сегодня в стране, вот, она требует подготовки квалифицированных летчиков и в то же самое время дает возможность выпуска уже офицеров, вот, и быстро переучивания их на военных летчиков. То есть есть для этого все возможности, уникальные тренажеры, уникальная база, поэтому особо от государства денег не надо. Нужно волевое решение принять и возобновить военную кафедру.
Ідею відновлення військової кафедри висунув начальник Кременчуцького льотного коледжу Володимир Головенський.
Я хотел спасибо большое Юрию Анатольевичу сказать, потому что мы уже давно сотрудничаем, да, он посещал нашу базу, аэродром смотрел, летал на нашем уникальном тренажере.
Было, да.
Вот, да, и действительно, он, я знаю, еще мечтал в молодости быть пилотом. Как бы мечта его, наверное, сбывается в том плане, что он сейчас помогает нашему летному колледжу.
6 лютого на засіданні парламенту депутати підтримали запит Юрія Шаповалова щодо необхідності відновлення військової кафедри Кременчуцького льотного коледжу.
Встречались уже и с министром обороны, я лично встречался с первым замом.
Вот, я объяснил ситуацию. В принципе, мы видим поддержку, да. Вот сейчас мы еще заручимся поддержкой губернатора. Я думаю, что сдвинем вопрос с мертвой точки. Будем надеяться.
<laughs> Да, будем надеяться, да.
Днями у Кременчуцькому професійному ліцеї імені Макаренка вшановували кременчужан, які несуть службу у зоні антитерористичної операції. Бійцям українських збройних сил вручили подяки Автозаводської районної ради, а учні професійного ліцею підготували для них концерт. А ще силами вихованців навчального закладу зібрали гуманітарний вантаж, який днями відправлять на передову.
У Кременчуцькому професійному ліцеї імені Макаренка в період з 10 грудня минулого року до 10 лютого 2015 у вихідні дні та під час зимових канікул учні, які навчаються за спеціальністю кравець, спільно з майстрами виробничого навчання виготовили близько 200 захисних костюмів, 800 головних уборів та 10 прапорів Кременчука. Всю продукцію передали українським військовим, які захищають нашу державу на сході України. Майже кожен учень професійного ліцею долучився до доброї справи. Ніхто не залишився байдужим.
Настроения здесь хорошего, в общем-то, нет, потому что я понимаю, что там творится сейчас, и поэтому, ну, просто сердце разрывается от того, что слышишь. Но мы очень рады, что мы можем им помочь, и всеми силами пытаемся все что угодно сделать.
Звичайно ж, і українські військові цю допомогу і добро відчувають. Бійці 92-ї механізованої бригади щиро дякували студентам ліцею за підтримку.
Я хочу поблагодарити дітей за те, що вони допомагають, за їхню теплоту. Спасибо їм велике. Слава Україні!
Я теж виношу щиру подяку волонтерам, всім, хто допомагає, привозить помощь там. Зараз я так чув, що ще є. Зараз 6 чоловік привезли з АТО, знаходяться зараз у третій лікарні. Їм треба зараз допомога. Ну, лікарняна допомога, лікарство, все там. Ну, а так, велика подяка всім, всім, хто допомагає.
А ще сьогодні черговий гуманітарний вантаж, зібраний вихованцями професійного ліцею, відправлять на передову. Діти приготували теплі речі, засоби особистої гігієни, продукти харчування. Наприкінці ж зустрічі голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост вручив бійцям-кременчужанам подяки райради та запевнив військових, що вони завжди можуть розраховувати на підтримку і допомогу.
Від нашого депутатського корпусу, від громади району подякувати, перш за все, вам, військовослужбовці, за добросовісне виконання вами службових обов'язків, за мужність, сміливість, відвагу, проявлену під час проведення АТО. Від громади району низький вам уклін.
Продовжуємо наш випуск. На черзі огляд електронних ЗМІ. Інтернет-шпальтами Кременчук Тудей повідомляють про необхідність надання матеріальної допомоги ще двом сім'ям кременчужан, загиблих у зоні АТО. Йдеться тут і про унікальний турнір із плавання серед людей із обмеженими фізичними можливостями. Більше подробиць від журналістів Кременчук Тудей. У дитячому садочку, що на Раківці, оселилися вухасті сови. Чому і навіщо? Читайте сайтом Телеграф. Повідомляють тут і про те, що у рамках акції «Армія добра» кременчуцькі школярі за мир у всьому світі розклеювали по місту бумажняних голубів. У Кременчуці діти, які позбавлені батьківського піклування, знаходять родинне тепло в прийомних сім'ях. В цьому їм допомагає служба у справах дітей виконавчого комітету Крюківської районної ради. Днями ще одне подружжя взяло на виховання 12-річну Христинку. Як дівчинка почуває себе у новій родині, знають наші кореспонденти.
Христинка посміхається і радіє. Її очі сповнені щастям від того, що тепер у неї з'явилися прийомні мама і тато.
Ну, мне они очень понравились, мне с ними хорошо. Ну, как бы, я как только увидела их, мне они очень понравились. Ну, вообще, я их люблю, я думаю, они будут моими родителями, мама и папа.
Наталя та Альберт рідних дітей не мають, тому й вирішили усю нерозтрачену батьківську любов подарувати дівчинці, яку вже встигли полюбити як рідну. Подружжя сподівається, що Христинка залишиться в їхній родині назавжди.
Мы решили ребенку дать путевку в жизнь, воспитать, сделать хорошего, порядочного человека. Ну, и мечта наша, в общем-то, сегодня осуществилась. Приемную семью забираем Кристину в Крюков.
Ну, сразу она нам, мы ее видели, сразу понравилась, и, можно сказать, сразу полюбили ее.
На території Крюківського району створено 5 таких прийомних родин. Для сімох дітей, які залишилися без батьківського піклування, представники служби у справах дітей виконавчого комітету Крюківської районної ради знайшли прийомних батьків.
Служба у справах дітей виконавчого комітету Крюківської районної ради здійснює постійний контроль за умовами проживання, утримання та виховання дітей, які виховуються в прийомних сім'ях, шляхом обстеження їх умов проживання, а також відвідування родин.
Активна й життєрадісна Христинка зізнається, вона завжди мріяла відвідувати дитячий гурток. І вже незабаром її бажання втілиться у життя. Прийомні батьки водитимуть її до танцювальної студії. Проте дівчинка запевняє, вона вже щаслива, адже найбажаніша мрія – мати благополучних мама і тата – вже здійснилася.
У перший день святкового тижня Масляної кременчужани просто на подвір'ї ділилися із журналістами Кременчуцьких новин своїми особливими секретами приготування домашніх млинців.
Як символ тепла, сонця, перемоги весни над зимою, саме на Масляну прийнято було випікати млинці упродовж цілих 7 днів. У понеділок на так званій зустрічі усі охочі збиралися гуртом, аби поковзатися на снігових гірках, а у вівторок, який у народі називається заграш, й починалися омріяні пригощання млинцями. Середа ж, обізвана ласункою, передбачала пригощання солодощами, а у розгуляй четверток, тобто у четвер, каталися на конях і санках. В п'ятницю ж на тещині вечори кожен зять неодмінно повинен був сходити в гості до тещі, тоді як у суботу на невіщині посиденьки бажано було б провідати своїх родичів. Неділя ж у свою чергу отримала назву День прощення. Саме цього дня прощалися із Масляною, просили вибачення у всіх рідних та знайомих за минулі образи. На цьому ж, власне, і закінчувалися гуляння Масляної, а ми, у свою чергу, хотіли б поділитися із нашими глядачами секретами від кременчужан, як приготувати гарні і смачні млинці.
Растительное масло в этом самом, в блинах было такое немножко поджаренное, то есть его раскалить и потом остудить. И потом добавить тесто. И тоненьким слоем они такие нежные получаются, и отличный вкус, и вообще шикарные.
Конечно, обязательно должны присутствовать яйца. И яиц достаточно много. Я никогда не смазываю сковородку, у меня специальная сковородка, но я обязательно добавляю подсолнечное масло туда. Помимо муки, яиц, молока, соль, сахар и, естественно, немножко подсолнечного масла. Ну, полстакана. Хорошо смешаю, очень хорошо миксером сбили. Ну, а потом выпекать, накалять сковородку, немножко огонь, чтобы меньше был, наливать. И очень вкусные блины.
На молоке там или на кислом чуть-чуть соды добавить можно. Все как обычно, но люблю жидкое тесто, не густое, ну, такое, чтобы хорошо растекалось по сковороде. Ну,
На молоке, потому что они так вкуснее.
Шоколад. Мы вообще заворачиваем шоколад, сладкий творог любим, изюм. В общем, сладкие, со сладостью.
Первый раз блины делал, сейчас скажу, в 68 году в Чернигове. Блин комом вышел.
Ну, ванильку, молоко, никакого секрета у меня особого нет.
Молочко. Можно водички добавить минеральной. Яйцо, ванильный сахарок, муку, 2 яйца. Разболтать и приятного аппетита.
Хокейний клуб «Кременчук» з двох перемог стартував у національному чемпіонаті України. Наші земляки під проводом головного тренера Дмитра Підгурського двічі обіграли харківський «Витязь». Команда продемонструвала тактично грамотний атакуючий хокей і цілком заслужено здобула перші залікові очки. Радість перемоги своїх улюбленців розділили і уболівальники, яких ледве вмістив льодовий палац «Айсберг». Поєдинки бачили і наші кореспонденти.
Формат цьогорічного 23-го чемпіонату України передбачає проведення змагань у два етапи. Спочатку команди зіграють регулярний чемпіонат, а потім розіграють нагороди у серії плей-офф. Регулярний чемпіонат відбудеться у два кола з парних матчів. Таким чином, кожен колектив упродовж першого етапу проведе по 12 двобоїв. Хокейний клуб «Кременчук» дебютував у національному чемпіонаті матчами проти харківського «Витязя». Ці поєдинки експерти відразу назвали битвою молодості із досвідом. І абсолютно справедливо, адже основу кременчуцької команди складають хлопці 1995 року народження, а найстаршому нашому хокеїсту – 22. Натомість харків'яни розраховують саме на досвідчених спортсменів, яким вже за 30. Та досвід досвідом, а перемогу святкували кременчужани. Двічі по 5-1. Головне, що вдалося нашим землякам, на думку Дмитра Підгурського, подолати стартовий, як говорять спортсмени, мандраж. Бо початок чемпіонату – це завжди психологічно важкий момент. Господарі льоду в обох зустрічах виглядали переконливіше. Що ж до персоналії, то основний вклад у перемогу хокейного клубу «Кременчук» зробила зв'язка Сергія Кузьмика, Владислава Лугового та Дмитра Чернишенка. Хоча й іншим кременчужанам варто, звичайно, дякувати за перемоги.
Задачи мы всегда ставим перед собой высокие, потому что мотивация должна быть на первом месте. Это выиграть чемпионат Украины. Конечно, тяжело он в этом сезоне начинался, но я еще хочу поздравить всех болельщиков с началом чемпионата. И тоже огромное спасибо, что на протяжении того сезона, когда я работал с командой, в этом сезоне смотрю, что ажиотаж по поводу хоккея в Кременчуге живет. И спасибо болельщикам, что приходят, поддерживают команду.
Хороша гра кременчуцьких хокеїстів, плюс відчайдушна підтримка уболівальників, плюс суттєва допомога у підготовці команди спонсорів. І ось результат. Після перемоги над харківським «Витязем» у повторному матчі першого туру хокейний клуб «Кременчук» вийшов в одноосібні лідери 23-го чемпіонату України з хокею. Команда Дмитра Підгурського залишилася єдиною, що не зазнала очкових втрат.
І про погоду. За словами синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, завтра територію Кременчука погода буде дещо хмарною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме 13-15 градусів морозу, вдень близько мінус 8. Такою була остання інформація на сьогодні. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». До нових зустрічей. Щасти!